28 березня у Сєвєродонецьку пройшов 9-й традиційний турнір з волейболу пам'яті керівника фізичного виховання Сєвєродонецького хіміко-механічного технікума Івана Вацури. Переможцем вкотре стала команда «Друзі».
Дев'ятий рік поспіль наприкінці березня у Сєвєродонецькому хіміко-механічному технікумі проходить традиційний турнір з волейболу пам'яті відомого у місті педагога, керівника фізичного виховання Івана Вацури. У змаганнях взяли участь чотири команди. Турнір проходив за олімпійською системою. У складі команд грали як професіонали, так і любителі волейболу. У першому матчі команда «Медик» з рахунком 2-0 виграла у «Азота». Волейболісти «Востока» поступилися команді «Друзья» 0-2. У боротьбі за третє місце зустрілися команди «Восток» та «Азот». У першій партії азотівці виграли 25-19, а ось у другому сеті «Восток» виявився сильнішим – 25-17. Команда вперше брала участь у цьому турнірі, проте показала гарну гру. За «Восток» виступала досвідчена волейболістка, неодноразова чемпіонка України, срібний призер чемпіонату Європи Антоніна Кривобогова. Доля зустрічі вирішувалася у третій партії. Команда «Азот» виграла 15-11 і у підсумку здобула перемогу з рахунком 2-1. Хто стане переможцем та володарем перехідного кубку, вирішувалося у фінальному поєдинку команд «Друзья» і «Медик». Події в матчі розгорталися драматично та цікаво. По ходу першої партії «Друзья» вели у рахунку, але у кінці втратили лінію гри і медики цим відразу скористалися. Вдало зіграла досвідчена волейболістка, майстер спорту Катерина Подлєсна. Медик виграв 26-24. А ось у першому сеті з перших подач «Друзья» не залишили жодних шансів супернику та взяли гору 25-16. Усе вирішувалося у третьому сеті. «Друзья» вкотре виявилися сильнішими 15-12 і у підсумку перемога 2-1. Слід зазначити, що на турнірі була присутня донька Івана Вацури Олеся. Після фінального матчу учасників турніру привітали організатори змагань. За цікаві матчі подякував керівник фізичного виховання Володимир Лєскін.
С каждым годом команды становятся лучше, сильнее и крепче. Но наш турнир показывает, что мы занимаемся тем делом, которое Иван Иванович Вацуро свою жизнь вел, всю жизнь, как говорится, спорт, здоровье, сила. Поэтому сегодня в нашей борьбе команды проявили хорошую игру, мужество, настроение.
На думку тренерів та глядачів, кращим нападником турніру став Олександр Герасименко, команда «Медик». Кращим гравцем назвали Олександра Петренка «Друзья». У результаті усіх зіграних матчів четверте місце посіла команда «Восток», бронзу здобули волейболісти «Азоту», команда «Медик» стала срібним призером, переможцем та володарем перехідного кубку стали волейболісти команди «Друзья».
Антонина, как вам в целом турнир?
В целом турнир хороший, проходит отлично, весело, отдыхаем, выходной все-таки. Очень рады, что позвали команду. Мы как молодая команда первый раз играли, четвертое место заняли, но тем не менее все отлично, все хорошо.
Ну а вы поддержите вот свою форму и планируете еще продолжить свою спортивную карьеру?
Вообще не планирую продолжать, но форму поддерживаю, тренироваться тренируюсь.
Ну а что бы вы пожелали начинающим волейболистам и вот вообще всем?
Желание работать побольше. Ну и, конечно, стремиться стать лучше, самое главное. Стремиться к высотам каким-то, цель какую-то ставить, стараться ее достигнуть.
Давні мудреці казали, якщо ти не займатимешся бігом, поки здоровий, побігати все одно доведеться, але вже коли захворієш. Не чекайте на другий варіант та залишайтеся в формі. І, можливо, в новому випуску «Спорт-експресу» 1 квітня стартує фінальний етап розіграшу чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги. Сєвєродончанка активно готується до майбутніх ігор. На одному з тренувань побувала наша знімальна група.
Чемпіонат України з волейболу вийшов на фінішну пряму. Сєвєродончанка вдало виступила в Кубку України, поступившись лише у фіналі команді «Хімік» з міста Южний. А також вийшла до четвірки лідерів національного чемпіонату, які продовжать боротьбу за медалі першості.
Сезон был непростой для команды, учитывая то, что мы все игры играли на выезде и ни разу не использовали преимущество своей площадки. Я считаю, что команда проявила и волю к победе, и характер проявила, и игроки. Ну, я думаю, что такие чемпионаты дают рост в мастерстве игрокам. И, ну, только слова похвалы могу сказать в адрес своих игроков, которые выдержали этот напряженный сезон с разъездами. Вы знаете прекрасно, что проехаться в Тернополь, в Ровно и в Луцк, ну, для нас это, в принципе, очень сложно. Больше 1000 километров в одну сторону. И практически было очень мало времени для восстановления команды. Но невзирая на все эти трудности, команда все-таки заняла достойное место в регулярном чемпионате. Я думаю, что многие болельщики видели на сайте Федерации турнирную таблицу. Ситуация такова, что команда заняла третье место итоговое при равенстве очков с запорожской орбитой. И нам буквально не хватило несколько партий для того, чтобы занять второе место. Ну, в целом я считаю, что на этом этапе достаточно успешное выступление команды. Вот. И сейчас команда в данное время готовится уже непосредственно к финальной стадии чемпионата, где будет проведено 4 финальных тура у каждого из участников. Первый тур с 1 по 4 апреля команда выезжает в Тернополь, где состоится первый финальный тур.
Все остальные туры, сроки их проведения будут зависеть от того, насколько удачно выступит южненский «Химик» в Кубке вызова европейских стран.
Гравці команди «Сєвєродончанка» посилено готуються до фінальної частини розіграшу чемпіонату. Тренування проходять не тільки на волейбольному майданчику, але й в тренажерній залі, на водних доріжках. Задачі перед командою стоять дуже високі.
Какие задачи стоят перед командой в финальной стадии?
Ну, я думаю, что как минимум бороться за медали. Понимаете, мы уже в четверке, как говорится, мы достигли поставленной задачи на чемпионат, а теперь будем бороться за медали.